Таро-прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік для близнюків – це продовження, друга частина. Ми зупинились на другому півріччі, кар'єра, фінанси. Трансформація, перехід на новий рівень. Вам е, доведеться від чогось відмовитись, те, що вже не має сенсу, щоб рухатись далі і розвиватись. Е, це завжди до позитивних змін, оця трансформація. І порада від Таро: в жодному разі не відступайте від своїх цілей, від своїх мрій. Якщо ви поставили собі якісь в стосунках критерії, не відступайте від них. Ви варті найкращого. Так, дивимось позитив року. Позитив в тому, що рік взагалі буде активний, і вам е, просто не доведеться сидіти, склавши руки, у вас буде дуже багато справ, вам доведеться дуже бути е, от в такому яскравому, активному амплуа. І це просто принесе для вас, ну, такий розвиток і такий рух вперед, шалений, просто земля під ногами горить. Так, негатив року. Е, якісь будуть в чомусь обмеження. Чи щось буде заважати вам розвивати от все-таки так, як вам хочеться, стосунки. Можливо, це м, якісь от фінансові, щось вам не дає, нібито ви знаєте, як це зробити, і все, а от щось, от якісь обставини, чи ваші внутрішні якісь побоювання, чи зовнішні стосунки вам заважають це зробити. Або також само може це бути в професійній сфері. Тобто можемо витягнути додаткову карту і подивимось. Угу. Скоріш за все, це буде, це не пов'язано з особистим життям, це пов'язано або, тобто ця карта така, знаєте, боротьби, яка не має сенсу, яке протиріччя. Тобто це і мечі, тобто це щось пов'язано, скоріш за все, з якоюсь професійною діяльністю, з якимись думками, з професійним ростом, професійними ідеями. Тобто щось тут вас буде обмежувати, ви не зможете реалізувати. І загальна порада на рік від Таро. Дозволяйте собі відпочивати, дозволяйте собі перезагрузитись, зупинитись, подумати. Це необхідно для того, щоб далі рухатись з новими силами. Гарного дві тисячі двадцять п'ятого року!